Ось так упакований культиватор OLEO-MAC. Це йде заводська упаковка. На ній обов'язково має бути серійний номер, модель. І з цієї сторони також серійний номер і модель. Покажемо, як цей культиватор упакований. Цей культиватор у нас замовив клієнт і попросив зробити йому такий огляд. Назад ми його запаковувати не будемо, ми поставимо на вітрину, а для клієнта відправимо новий в коробці запечатаний. Значить, для того, щоб його зібрати, треба мінімум інструменту. Він йде в такому металевому каркасі. Тут все гарно упаковано також, пінопласт. Ось так. Так, комплектація. Інструкція на різних мовах. Значить, тут іде комплект болтів, шплінтів на фрези, набор ключів і кронштейни на крила. Це все в комплекті упаковано окремою коробочкою. Це йде два крила. На крилах теж все, вся модель вибита, все є. Так, для того, щоб зібрати культиватор, треба вдіти руль. Всі органи, тросики, кнопки, вже все під'єднане. Руль, вдіваємо глибиномір, вдіваємо фрези і спереді колесо. І все. У нас культиватор готовий. Значить, тут є буква L, тобто це ліва фреза у нас. Тут буква R, це права фреза. Зразу беремо шплінти, зашплінтовуємо. Шплінти йдуть з таким замком, щоб не випадали. Так, все є. І прикручуємо руль. Зараз ставимо ще глибиномір. Тут теж все на шплінтах.
Так, і спереді у нас колесо залишилось. Тут витягуємо шплінт і ставимо колесо. І залишилось ще крила. Крила я чіпляти не буду. Це вже там по бажанню кожен собі сам чіпить. Можна сказати з легкістю, що ми зібрали культиватор без е, жодного інструменту, крім ножика. Да? Все тут вже зажато, все вже зібрано. В основному вся зборка йде це шплінти. Треба буде пара ключів, які йдуть в комплекті, е, для того, щоб поставити болти. Зараз ми його зібрали і коротко хочу вам розповісти технічні характеристики і як він запускається, як працює. Отже, двигун тут стоїть на шість кінських сил, звичайний бензиновий, одноциліндровий з повітряним охолодженням. Трансмісія має дві швидкості вперед, одну назад. Переключається вона цим рычагом і має такий важіль. По техніці безпеки тут теж все продумано, то щоб випадково не натиснути, тут є такий фіксатор. Е, масло в картер двигуна нуль цілих шість десятих літра, масло в редуктор один літра, масло в повітряний фільтр там біля ста мілілітрів, паливний бак три з половиною літра. Всі ці параметри є в інструкції по експлуатації, е, можна буде почитати. І обов'язково раджу перед тим, як користуватися даною технікою, почитати інструкцію. Зараз ми її заведемо, цю модельку. Значить, для того, щоб завести, ми заляли масло, бензин, включаємо кнопку на ON і даємо трошки газу. Закриваємо повітряну заслонку. Після того, як завели, сховали заслонку. І ось у нас ідуть передачі. Перша, друга, нейтралка і задня. Якщо ми ставимо на перші, нажимаємо важіль, це перша передача. Це друга. І задня. Кнопкою просто глушимо. Отже, ми перевірили його. Е, хочу вам сказати, що це мотокультиватор, але так як в нього є перша і друга швидкість вперед, ви спокійно можете на нього ставити копалку, сажалку. Тобто ви включаєте першу передачу, докупляються окремо ґрунтозацепи, і він буде використовуватися як мотоблок.
Задня передача також, якщо ви там працюєте з фрезою, він зарився або закопався, або як мотоблок там з прицепом, задня передача — це теж дуже добре. Також хочу нагадати, що на цей культиватор зараз діє акційна ціна до кінця року, поки вони в нас ще є на складі. По закінченню їх і на наступний рік буде зовсім інша ціна. Якщо е, вам потрібен культиватор, це відео хочемо назвати для тих людей, в кого є генератор, е, той не його не шукає, а шукає культиватор, щоб підготуватися на наступний сезон. Це дуже буде гарна річ у вашому господарстві. На цей культиватор діє гарантія два роки, двадцять чотири місяці, офіційна. Е, сервісні центри є по всій країні. Тобто ви можете придбати в нас, а обслуговуватися десь там, де ви живете. Е, також хочу нагадати, що ми є офіційними представниками OLEO-MAC у Вінницькій області. У нас є вся продукція OLEO-MAC, не тільки культиватори. Чому ми рекламуємо і знімаємо відео цей культиватор? Тому що у нас замовив клієнт і побажав зняти відеоогляд, як він працює перед тим, як відправити його в коробці. Для того, щоб зібрати, ви бачили, не потрібно ніяких інструментів. Тільки щоб крила поставити, треба буде пару ключиків. Вони є в комплекті. І все. Я хочу вам нагадати, що ми займаємося професійно продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів та садової техніки, таких як мотоблоків, культиватори і так далі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був Олександр. До скорих зустрічей.